Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такого кавунчика. Це із тої, так скажем, моєї селекції. Я вже перед цим знімав одне відео, був там кавунчик. Цей ось, бачите, теж такої самої форми продовгуватої. Дуже вони такі довгі. Але цей має інше забарвлення. Якщо буде дуже смачний, то теж з нього спробую зібрати насіння і окремо його наступного року посіяти і подивитися. Тому що теж таке цікаве забарвлення в нього. Чимсь він схожий, отам, знаєте, як Чарльстон Грей, тільки цей більш такого темнішого. Чарльстон Грей той світліший, а цей такий більш темніший. Даний екземпляр заважив на сім кілограм і шістсот грам. Так, зараз ми його розріжемо, подивимося, що у нас там всередині. Ну і заміряємо рівень цукрів, спробуємо на смак. От мені цікаво буде, чи цей по смаках, за смаком і за цукрами буде такий самий, гірший, чи може навіть кращий. Хоча куди вже кращий, той взагалі шикарний за смаком. Ну то зараз подивимося, що я буду гадати. Зараз розріжемо і все побачимо. Так, опа, опа, опа. Так. Ну що, ріжемо. Цей, здається, буде длинший. Той, як на мене, був коротший. Цей дуже такий довгий. О, тріщить. Тріщить червоний-червоний. О! От такий красавчик. От такий красавчик. Дуже красивий. Трішки тут ось невеличка така вздовж тріщинка є. Ну, в цього кавуна, як на мене, насіння поменше, ще менше. Там наче було трішки більше насіння. Тут його наче менше. Так, чисто візуально, начебто поменше. Так, ну зараз спробуємо. Такий у нас довгий кавунець. Так, зараз будемо пробувати. Теж дуже солодкий.
Але, можливо, навіть той був смачніший. Перевіримо, що у нас там по бріксах. Але цей теж дуже смачний. Ну, щось мені здається, що той був солодший. Але щоб не гадати, зараз все перевіримо. Так, той був солодший. Тут у нас одинадцять з половиною брікс. одинадцять і п'ять. А там було майже тринадцять. Так що таки дійсно, той був просто мега солодкий. Хоча цей теж солодкий і нічим не гірший від тих самих гібридів, яких я понасівав. От ще спробуй знайти такого гібрида смачного. І що мені подобається в моїх умовах вирощування, от вони без питань набрали цукрів, дуже смачні, і ніяких особо проблем з ними не було. На відміну від деяких гібридів, які поздувалися в моїх умовах вирощування тих і за розмірами, і за цукрами. От теж класний солодкий кавун. одинадцять з половиною брікс. Той був взагалі мега солодкий. Ну цей теж класний. Так що от будемо далі проводити експерименти, спостерігати за ними. Возьму ще із цього насіння, хай буде і цей. Возьму насіння, цей окремо десь сам по собі посію. І той, що я перед цим знімав відео іншого забарвлення, той, що дуже солодкий, того теж окремо десь посію і подивимося на наступний рік, як вони себе покажуть, як вони себе будуть поводити надалі, і чи не буде якихось відхилень по формі, по смаках і по забарвленню. От такий був сьогодні у нас на огляді кавунчик. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!